Добрий день! Мене звати Наталія Геннадіївна Горбова. Я викладач вищої категорії класу сольного співу та керівник колективу «Дитяча опера» мистецької школи Нетішинська школа мистецтв Хмельницької області. Маю педагогічне звання викладач-методист. Сьогодні презентую методичну роботу на тему «Авторські вокальні вправи для учнів-початківців класу сольного співу мистецької школи». Розспівування учня – невід'ємна та важлива частина процесу постановки голосу. Це початковий етап роботи уроку, який допомагає підготувати голосовий апарат до основної роботи, як би мовити, розігріти голос, налаштовує учня психологічно на позитивну хвилю, дає можливість поступово та доступно проводити удосконалення вокально-технічних навичок та прийомів. Можна сказати, що я складаю своєрідні пазли, комплекс вправ з урахуванням індивідуальних особливостей учня, певної вікової групи, беру до уваги рівень підготовки маленького вокаліста. Так, урок стає максимально ефективним та плідним. З маленькими співаками, які тільки почали опановувати мистецтво вокалу, недоцільно починати роботу одразу із складних професійних розспівок. Для того, щоб початок роботи був вдалим, легким та цікавим, я презентую власні розспівки, які застосовуються на початковому етапі роботи в класі сольного співу. Ці вправи у доступній формі спрямовані на формування навичок чіткої дикції, чистоти інтонування, оволодіння різними штрихами, розвитку діапазону голосу маленького вокаліста. Щоб досягти поставленої мети, навчальний процес має відбуватися у формі гри. Цікаво, весело і з задоволенням. Тематика розспівок близька та зрозуміла дітям. Це шкільний дзвінок, урок вокалу, нотки, різні іграшки, герої мультфільмів. Викладач класу сольного співу має дотримуватися певних правил. Розспівки треба починати із примарних, зручних для учня звуків. Не слід розпочинати із дуже низьких чи високих нот. Діапазон початкових вправ повинен бути в межах двох-трьох нот. Бажано знайти зручні звуки, залежно від якості звучання. Якщо голос тьмяний, глухий, доцільно застосовувати голосну «і».
Якщо звук відкритий, не вокальний, починати краще з голосних О, У. Розпівки не повинні бути стомлюючими. Їх тривалість для учнів молодших класів має бути не більше десяти хвилин. Я транспоную вправи вгору та вниз у зручній тональності. Бажано співати вільно, у повний голос, без шепотіння, але уникаємо різкого звуку, дуже твердої атаки. Використовую методичні прийоми асоціації. Відлуння. Учень копіює голос вчителя. Змагання. Змагаємось, хто краще заспіває. Міняємось ролями. Поділитись з другом. Методичний прийом концерт. Співаємо старанно, без помилок, натхненно. Уявляємо, що співаємо як на концерті. Уроки сольного співу завжди творчий процес. Викладач навіть під час уроку може змінювати тактику, варіативність програми, темп та режисуру. Головне – зростання учня у навчальному процесі, можливість досягти позитивних результатів в класі, на іспитах, конкурсах, концертах, вміння реально себе оцінювати, віра у власні можливості, радість у творчості. Перша вправа – привітання. Вона побудована на двох нотках. Добрий день, до, ре, до, розпочнемо з ноти до. Добрий день, до, ре, до, розпочнемо з ноти до. Добрий день, до, ре, до, розпочнемо з ноти до. Вправа друга. До, ре, мі, мі, ре, до, я вокал люблю давно. Зручну та нескладну мелодію учень зможе одразу повторити. Вправа корисна для роботи над стійким інтонуванням, відчуттям співочої опори звуку. Транспонуємо вправу по півтону вгору. До, ре, мі, мі, ре, до, я вокал люблю давно. До, ре, мі, мі, ре, до, я вокал люблю давно. До, ре, мі, мі, ре, до, я вокал люблю давно.
Вправа третя. Файний голос маю, ротик відкриваю. Файний голос маю, оперу співаю. У тексті цієї вправи постійно зустрічається голосна О, що дуже зручно у роботі над вокальним об'ємним звуком. З маленькими учнями ми визначаємо рух мелодії на місці, вгору або вниз, розвиваємо їх музичний слух. Підключаємо рухи рукою, підключаємо ручні знаки, коли співаємо сольфеджіо. Файний голос маю, ротик відкриваю. Файний голос маю, оперу співаю. Соль, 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 фа, мі, ре, до, до. Соль, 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 ля, сі, до, до. Фа-ля-ля, фа-ля-ля, цілий день співаю я. Нескладна мажорна вправа, яка може бути корисна у роботі над стійкою інтонацією та вокальним звуком. Фа-ля-ля, фа-ля-ля, цілий день співаю я. Дзвіночок. Ця вправа надає відчуття високої співочої форманти. Знову кличе на дзвінок, на улюблений урок, на вокал крокую я і співаю сі соль ля. Вправа має назву Дон Міньйон. Вправа активує артикуляційний апарат, язик, губи. Можна попрацювати над чіткою вимовою слів. Велика кількість у тексті голосної літери О визначає об'ємне вокальне звучання голосу. Жартівливий текст надає можливість проявити артистизм та інтелектуальні здібності юного співака. Жовтоокий, як лимон, товстощокий Дон Міньйон. Додає у раціон сало, м'ясо та бульйон.
Жовтоокий, як лимон, товстощокий Дон Міньйон, додає у раціон сало, м'ясо та бульйон. Лего. Наступна вправа – це маленька пісенька, де грайлива приголосна «р» у тексті повторюється більш за всіх літер, і її треба старанно, чітко вимовляти. Конструктор Лего – кращий друг для творчих діток, звісно. Тренує Лего спритність рук, дружити з ним корисно. Конструктор Лего – кращий друг для творчих діток, звісно. Тренує Лего спритність рук, дружити з ним корисно. Тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Висновок. Розспівування – необхідна та важлива частина постановки голосу. Вокальні вправи для початківців дають можливість засвоєння основних вокальних навичок, послідовного розвитку вокальної техніки, є найкращою формою створення творчого тонусу та приведення голосового апарату юного вокаліста в робочий стан.